Перш ніж переселити розсаду з підвіконь, подбайте про створення грядок. Ми пропонуємо звернутися до нових технологій, які допоможуть вам заощадити місце на ділянці, яким з них віддати перевагу. Багато досвідчені городники знають, що на ділянці набагато продуктивніше створювати незвичайні грядки. По-перше, вони займають мало місця, а по-друге, кількість прибраного з них врожаю значно вище. Давайте розберемося, чим ще хороші високі грядки. 1. Грядка з соломи. На ділянці роблять канавку шириною 80 і глибиною 15-20 см. На дно стелять щільний нетканий матеріал – спанбонд. Далі укладають солому, пов'язану пучками, так, щоб в результаті грядка височила над рівнем ґрунту на 40 см. Готову грядку проливають розчином Байкал М1 або настоєм коров'яку 1-1-0, а потім накривають плівкою. Приблизно через тиждень температура соломи піднімається до 44,5 с. Після того, як грядка розігрілася, плівку знімають, а в соломі кілочком роблять поглиблення. Під час посадки рослини заглиблюють до справжнього листочка, присипають торфом. Переваги грядок з соломи: рослини найшвидше формують потужну кореневу систему, на них менше шкідників. Після збору врожаю можна відправити вміст грядки в компост і отримати відмінне добриво. Недолік солом'яних грядок – недовговічність. В умовах підвищеної вологості солом'яна грядка може швидко перепреть. 2. Американська грядка. Високі гряди – улюблена споруда американських фермерів. Це справжній порятунок для городників, у яких на ділянці погана земля. Сенс в тому, що ви не воюєте, наприклад, з важкої глинистої ґрунтом, а створюєте нову, спеціально для конкретних культур. Вибирають сонячне місце, визначаються з розмірами і формами грядки. Ширину роблять не більше 1-2 м, так можна легко обробляти грядку з будь-якого боку. Довжина може бути будь-який, але глибина не менше 15 см. Каркас для грядки роблять з дерева, пластику, цегли або шиферу, але можна спорудити із колод. На дно укладають тонку металеву сітку з метою захисту від гризунів, поверх картонні і паперові обрізки. Все це буде пріти, виділяючи при цьому тепло, а також служити дренажем. Саму грядку наповнюють землею з компостної купи, все ретельно поливають водою і закривають шаром родючої землі. Перевага американських грядок – грядка тепліше звичайної, тому рослини встигають дати урожай на 2 тижні раніше. Недолік високої грядки по-американськи – потрібна велика кількість родючої землі для заповнення. 3. Грядка-бочка. Для тих, у кого міні-город і кожен метр землі на вагу золота, радимо спорудити грядку з бочки. На старій пластиковій бочці об'ємом, наприклад, 200 л роблять розмітку для лунок, найкраще розташовувати їх в шаховому порядку і прорізають отвори діаметром 15 см, їх виходить близько 30. Всередину бочки ставлять колоду, ємність засипають родючою землею, при цьому ґрунт потрібно добре утрамбувати.
Після розгойдують колоду і акуратно витягують. Порожнє місце заповнюють щебенем. Такий прийом дозволяє рівномірно розподілятися воді при поливі. Розсаду висаджують в лунки, заглубив її до першого-другого листка. Плюси грядки з бочки. Грядка займає зовсім мало місця, виглядає дуже декоративно, ідеально підходить для зелені і томатів. Мінус грядки бочки. Не підходить для вирощування високорослих рослин. 4. Грядка піраміда. Вам знадобляться старі дерев'яні ящики різного розміру, але обов'язково без дна і металева труба. Підібрати потрібну довжину. По всій трубі в шаховому порядку просвердлюють отвори діаметром 15 м. При поливі вони дозволять воді рівномірно розподілитися по всій грядці. Після трубу заглиблюють в ґрунт і нанизують на неї ящики, починаючи з найбільшого. Кожен ящик після установки засипають землею. Виходить своєрідна конструкція, що нагадує дитячу пірамідку з трубою посередині. На щаблях піраміди висаджують садову суницю, полуницю, зелень, а також різні овочеві культури. Перевага грядки піраміди дозволяє отримати додатковий урожай в будь-якому місці, навіть поза городу. Недолік високої грядки у вигляді піраміди – досить трудомісткий процес по створенню конструкції. 5. Грядка колесо. Грядка колесо – оригінальне рішення для тих, хто любить вирощувати спеції, але шкодує забирати землю у овочів. Якщо у вас є старе велике колесо від воза, вважайте, що вам пощастило, його досить заглибити в землю, наповнити родючим ґрунтом і посадити між спицями один-два рослини кожного виду. Якщо воза у вас немає, підійдуть звичайні гумові покришки, досить вирізати боковини і заповнити ґрунтом. Ось і все, можна висаджувати розсаду. Перевага грядки колеса. Під підставою такої грядки зникають будь-які бур'яни, так що ви зможете не тільки зібрати по осені урожай, але і почистити свій город. Недолік незвичайної грядки у вигляді колеса – маленька площа для культур. Спробуйте зробити на ділянці незвичайні високі грядки своїми руками, і ви побачите, як зміниться ваш город, та й рослини порадують небувалим урожаєм. Удачі!